Паша, що там з Десною, що там з Сеймом? Правда, що риба дохне, правда, що видохла вся, а скоро буде Київ пити отруєну воду. А що, а як? А я бачив страшне відео. От приблизно так виглядає моє спілкування з моїми риболовами, колегами, з моїми просто колегами, навіть не риболовами, вони цього теж не читалися, навіть членами моєї родини, які теж десь це побачили. Всі в паніці і всі переживають. Я намагаюся дещо заспокоїти їх, заспокоїтись сам і заспокоїти вас. Я зібрав інформацію від екологів, природоохоронців, своїх знайомих, від людей, які живуть вздовж річки Сейм і вздовж річки Десна. Що нам відомо на теперішній момент? Перше, що річка Сейм впадає в Україну з Російської Федерації. І з Російської Федерації надійшло якесь забруднення, поки що невідомого походження, через яке вода в річці Сейм стала мутною, десь навіть чорною, стала погано пахнути, і почався масовий мор риби і всього, що живе у воді. Щодо джерел цього забруднення, ходить декілька теорій по інтернету, жодна з яких поки що не має офіційного підтвердження, тому що з Російською Федерацією у нас немає жодних взаємовідносин, вони нам нічого не скажуть, а ми самі точно не знаємо, бо воно ж звідти все прийшло за течією. Перше, що це викиди з Тьоткінського цукрового заводу або спиртового заводу. Кажуть, там такі є, і вони регулярно кожного літа робили якісь скиди забруднених речовин в Сейм, і через це була локальна екокатастрофа, там сорок-п'ятдесят кілометрів низ за течією, мор риби, далі все було нормально. Друге, це те, що ніби через військові дії в Курській області відбулось влучання в якусь ємність з азотними добривами десь на березі річки, і це все попало в річку, масовий оцей вкид цього тривалий, і це типа теж забруднило воду. Третя версія, що це скид з якихось очисних споруд, десь там вище, там з Курщини десь, коротше, десь так. Не суть важливо, важливо, що результати аналізів наших екологів, природоохоронців свідчать, що є суттєве, навіть в десятки раз, перевищення по вмісту азотних речовин у воді. Це раз. Інші, про інші речовини поки що ніякої інформації немає. Друге, що є дуже суттєве зниження кількості розчиненого у воді кисню. Близько одної одиниці. Тобто там одиниці – це міліграм на, по-моєму, дециметр кубічний. Норма, при якій рибі комфортно, це там чотири, чотири і п'ять і вище.
одиниць, а зараз одна. Ну, тобто це катастрофа. Якщо враховувати, що зараз літо, спека, і в таких умовах, як правило, і так кількість розчиненого кисню у воді не найкраща, то оці викиди додають максимальної катастрофічності. А тим, хто, до речі, не знав, що риба дихає киснем розчиненим у воді, великий привіт. Тепер щодо того, як нам на це реагувати і як це все йде. Дивіться, двісті п'ятдесят кілометрів території України тече річка Сейм від кордону з Росією. Перші ознаки забруднення були чотирнадцятого-п'ятнадцятого серпня. Сьогодні двадцять дев'яте. І лише сьогодні перші ознаки забруднення, яке надійшло Сеймом в річку Десна, вдалося отримати. Тобто в Сосницькому районі, поруч з Устям, зранку почали фіксувати надходження мутної, погано пахнучої води і мертвої риби. Можливо, це риба, яку течією принесло Сеймом, можливо, це вже риба, яка почала гинути в Десні. Що важливо розуміти тут? Я, як людина, яка рибалила на багатьох річках України, на Сеймі, на Десні, в місцях впадіння Сейму в тому числі, я знаю, що там, наприклад, русло Сейма раза там в чотири-п'ять вужче, ніж русло Десни. Візьмемо в середньому, що і розхід води, прихід води десь так само різниця. От враховуйте, що по ось такої ширини Сейму прийшла, не знаю, там червона фарба такої насиченості, як моя футболка. А тут в Десні йшла чиста прозора вода, ну, мовно, як в гірській річечці. І вони тут змішалися, відповідно, в пропорції, ну, будемо казати, один до чотирьох, один до п'яти. Відповідно, концентрація цієї червоної фарби зменшилась в відповідній пропорції. Нижче в Десну впадають інші притоки. Це Снов, це Остер, якщо я не помиляюсь, Убідь там, по-моєму, десь поруч. І Стариці, які теж дають прихід якоїсь чистої води і можливість рибі туди мігрувати, ховатися від забруднення. Відповідно, на момент надходження цих забруднень до умовного Києва, концентрація цієї червоної фарби, добре, якщо буде ледь рожева, а можливо, взагалі такої не буде. Принаймні, такі мої очікування. І враховуйте відстань від місця впадіння Сейма в Десну до Києва по руслу Десни. Ну, там кілометрів триста-триста п'ятдесят буде. Відповідно, враховуйте, скільки часу знадобиться цьому забрудненню, щоб дійти до Києва. Це перше. Зараз багато людей, які хотіли б відпочивати на Десні, ловити рибу, надивившись цих відео з мором риби в Сеймі, начитавшись цих публікацій в інтернеті, де там уже від обласних військових адміністрацій, від якихось військових частин, що заборонити всім перебувати, нічого не відвідувати, не ловити, не купатися і так далі, вони в розгубленості. І причина того, що ці накази вже є, це те, що Органи влади, як правило, діють за принципом дути на холодне. Тобто є якась проблема, яка у нас тут в теорії буде через тиждень чи через два. Ну, аби чого не вийшло, напишемо заборону вже зараз. Тому в багатьох місцях вже є ці накази, там в Чернігові і нижче, стоять таблички на пляжах, що не купатися. Є в якомусь там віснику Чернігівщини, який читає п'ять людей і три місцевих функціонера стаття, що ой-ой-ой, не ходить. Відповідно, органи влади все прикрилися. Як я поступаю в таких випадках? Я телефоную своїм знайомим, які живуть вздовж русла цієї річки, з досить невеликими там проміжками, і дізнаюсь у них реальну ситуацію на зараз. Як там зараз? Тобто сьогодні я дзвонив своєму знайомому, який ловить в Менському районі, там поруч з населеним пунктом Блістова, і він сказав, що кльов риби був сьогодні норм, вода чиста, нічим не пахла і так далі. І це десь кілометрів, може, сорок нижче від падіння Сейму. Тобто туди ще це не дійшло. Тому моніторте ситуацію, дізнавайтесь актуально, плюс доплюсовуйте інформацію від офіційних органів влади. Тепер щодо інформації і батлів з приводу неї. Багато ходить різних бланків, що ось такі-то результати замірів якості води. І люди сперечаються, який правдивий, який неправдивий. Пам'ятаєте, вода – це у нас динамічна структура. Як то кажуть, не можна двічі в одну і ту саму річку зайти, і тому часто цифри одні і цифри інші – це результати, взяті в річці в різних ділянках або в різні періоди по часу, тобто сьогодні і завтра. І вони важливі тільки, якщо ти маєш всі ці показники по одній локації з рівними часовими проміжками. Тоді ти бачиш, як зростає рівень забруднення і як він спадає. І тоді ти розумієш, що от він спав, вода безпечна. А якщо просто одна вирвана цифра і інша вирвана, і сперечатись, це, ну, типа, це нічого не дає. Е, тепер, власне, мій заклик до риболовів, які живуть вздовж Десни, нижче впадіння Сейм. Слідкуйте за устями річок, які впадають в Десну, за виходами із стариць, які з нею зараз сполучені. Тому що риба в річці щойно буде відчувати надходження забруднення, буде йти на чисту воду, буде ховатись від цього забруднення, заходячи в стариці, в ці притоки і так далі. Місцеві браконьєри, вони теж моніторять це все, вони почнуть це перегорожувати сітками, дітярями і так далі, і тому подібне, іншими браконьєрськими знаряддями лову. Відповідно, ту нещасну рибу добиваючи, не даючи їй врятуватись. А це ваша риба, вам її ловити і вам її берегти. Відповідно, дзвонимо. Поліція, рибінспекція, там, екологи, військові, кого можете, піднімайте. Якщо ви бачите тотальну бездіяльність тих, хто має це охороняти, ви можете ініціативні групи місцевих рибалок організовувати, не знаю, там робити якесь патрулювання або приходити там, де стоять ці сітки, їх там знищувати і місцевим браконьєрам казати: Ай-яй-яй, як нехорошо. Е, іди звідси, поки можеш. Інша тема, яка стосується збереження риби і дискутується в коментарях під тими відео, де ота риба на поверхні води намагається дихати і врятуватись хоч якось. Люди кажуть, а якщо прийти туди з відром води, черпанути води з річки, сачком риби начерпати в це відерко і в якесь найближче озеро там, або е, не знаю, іншу річушку це все віднести, відвести і туди випустити, щоб воно жило. Я поспілкувався з екологами, мені сказали, що в порядку саме такої ініціативи це має нульові шанси, тому що людина прийде, черпане цієї ж забрудненої води з річки, риба там і так єлі-єлі жива, вона її буде без компресора, там, аератора, без насичення киснем там, півгодини, годину кудись нести, щоб відпустити, відповідно, шансів врятуватись мінімум. Якщо у вас, звичайно, є обладнання для насичення води киснем, якщо ви приїдете з своєю ємністю, уже заповненою чистою водою, то сказали, що шанс щось зберегти з того, що ви начерпали, є. Приблизно так це виглядає на теперішній момент. Якщо в мене буде якась цікава нова інформація, я буду моніторити стан річки і з вами ділитись на нашому телеграм-каналі, на який раджу підписуватись. Бережіть себе і бережіть свої річки.